Перебираючи тему для відео, я знайшов ту, яка буде цікава абсолютно всім, бо це тема про гроші. Гроші, які потрібні людині, щоб потрапити до Формули один, починаючи від картингу, закінчуючи Формулою два. І одразу попереджаю, сума, про яку ми говоримо, вона не буде фінальною, адже є багато різних факторів, завдяки яким неможливо порахувати сам остаточну суму. Все починається картингу з дитячих серій. За один календарний рік дитина може проїхати двадцять п'ять-тридцять різних гонок, і тільки за таку кількість гонок можна викласти сто двадцять тисяч євро або майже п'ять і п'ять мільйонів гривень за сьогоднішнім курсом.
Сколько?
І це далеко не фінальна сума. Після цього дитина приходить на юніорський рівень. В юніорах можна проїхати приблизно двадцять дві гонки. Це ФІА картинг, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, етапи Champions of the Future, чемпіонати гонки В С К, плюс два-три престижних або популярних трофеї окремо від чемпіонатів. Тільки за участь в цих етапах, без витрат на проживання, на подорожі, на тренування, які передують цим гонках, можна витратити від ста вісімдесяти тисяч євро або вісім і один мільйонів гривень за теперішнім курсом. По великому рахунку вартість однієї гонки стартуватиме від вісімдесяти тисяч євро. Це за чотири-п'ять гоночних днів при умові, що ти не купуєш своє шасі, а просто приїжджаєш і тобі дають все готове. Але в цю суму все ще не входять, е, аварії можливі, які трапляються на трасі,
What's happened with uh, Max?
Nothing, just an incident on the race.
і дощова гума. І знову ж таки, це все без врахування проживання, подорожів, їжі, літаків, трансферів, всього і на всього завгодно. Це все за один вікенд можна додати ще півтори-дві тисячі євро. Ну і звичайно є темна сторона автоспорту, картингу, в формулах, де завгодно, де за додаткові гроші ви можете отримати трошки кращий двигун, краще налаштування, краще все, щоб покращити свої результати. Але давайте жити в світі рожевих поні і поки що забудемо цю інформацію. От наша дитина неймовірним чудом пройшла з два роки два етапи картингу і переходу у Формулу чотири. І тут все не так просто, бо формула у Формулі чотири відрізняється від чемпіонату до чемпіонату. До прикладу, Формула чотири Франція. В чемпіонаті немає окремих команд, всі вони, всі вони є власністю Французької федерації автоспорту, тому вони плюс-мінус на одному рівні, але це в світі рожевих поні, по факту вони не на одному рівні, і там є свої топові боліди і є боліди з деякими проблемками, так би мовити. І згідно з сайту еф еф ес ей, яка займається цим чемпіонатом, один сезон буде коштувати сто шістдесят одну тисячу чотириста євро разом з податками, або сім і три мільйона гривень за теперішнім курсом. В ці кошти входять двадцять одна гонка, два тестових дня, гоночний костюм та інші різні плюшки. Але це м-, чемпіонат, де немає інших команд. Якщо, до прикладу, взяти Формулу чотири Італії, де Кожна команда — це окремий свій світ, то тут спокійно можна викласти двісті п'ятдесят тисяч євро або одинадцять цілих три мільйони гривень. Тому у Формулі чотири варто зупинитися на відмітки у десять мільйонів гривень або двісті двадцять одні тисячі євро за один чемпіонат, за один рік, без суміжних витрат на костюми, шолом, перельоти, їжу, житло та все інше. Наступна сходинка не є обов'язковою, але, як показує практика, без неї гарне просування не має сенсу. Але це, на мою думку. Цими чемпіонатами є регіональна формула. Згідно інформації з сайту Fedir Series, найдешевше місце у Фрека. Формула Regional European Championship by Alpine може коштувати триста п'ятдесят тисяч євро, що майже шістнадцять мільйонів за один сезон. І це в команду, яка не буде боротися навіть за очки. Зважаючи на ту кількість учасників і на те, який розрив може бути між гарним болідом, який є у команди, і поганим болідом, який теж є в одній і тій ж самій команді. До прикладу, цьогорічний чемпіонат Art Grand Prix, де виступає Ярослав Веселаго. А найдорожче місце в топовій команді, в якій все гарно з болідами, інженерами і таке інше, може коштувати спокійно один мільйон євро або приблизно сорок п'ять мільйонів гривень за теперішнім курсом. Якщо ви проходите цей крок, наступним кроком у вашому житті стане Формула три. У дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому році Формула три коштувала десь від сімсот тридцяти тисяч до одного мільйона євро. Однак ці часи минули, і сьогодні тільки щоб взяти участь у Формулі три в середньому треба викласти приблизно два мільйони євро або дев'ятсот мільйонів гривень. Це знову ж таки без перельотів, без проживання, без тренувань, без їжі, без симуляторів і супутніх витрат. І після цього наступає наступний крок – Формула два. За гарну команду, з гарними інженерами, з гарним болідом, з гарним всім спокійно можна викласти три-чотири мільйони євро і навіть більше. І все одно отримати бажаний результат. Привіт Кімі Антонеллі, привіт Берман, але все ж таки ці двоє все одно можуть потрапити у Формулу один. три-чотири мільйони євро – це десь сто тридцять чотири мільйони гривень. Якщо порахувати всі ступені, що ми з вами тут обговорювали, провести в них тільки по одному року, тільки на змагання на треку буде витрачено плюс-мінус шість мільйонів євро або двісті шістдесят вісім мільйонів гривень.
Сколько?
Це приблизно двадцять одна тисяча шістсот еф пі ві дронів по триста доларів за штуку.
Скоро від мене почуєш, як горить русня.
А прохід саме у Формулу один не буде можливий, навіть якщо у вас будуть всі гроші світу, бо у Формулу один багато проблем з тим, щоб доєднувати до себе новачків, незважаючи ні на що. І не завжди навіть чемпіон Формули два може дійти до Формули один як бойовий пілот. Той же Джоу, який виступає вже який другий, третій сезон у Формулі один, який зараз має місце бойового пілота у Формулі один, який має тридцять п'ять мільйонів доларів китайських грошей спонсорів, не може знайти собі місце в Формулі один на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Навіть Liberty Media треба робити якісь додаткові кроки, щоб у Чоу з'явився шанс знайти собі місце і не втратити підтримку Китаю для Liberty. Це ми розглянули по року в серіях, а буває різне, і скоріше за все ви проведете в деяких серіях більше року. В картингу ви, звичайно, можете провести менше часу, але в інших серіях Формули чотири, регіональні формули, Формули три, Формули два, ви можете провести часу навіть більше. А значить, ця сума тільки буде рости. І знову ж таки, ця сума не фінальна. За весь цей час ви можете спокійно накинути ще мільйон, два, три на перельоти, їжу, костюми, що завгодно, що може прийти вам тільки в голову, аби ви тільки змогли добитися кращих результатів на трасі. шість мільйонів євро або двісті шістдесят вісім мільйонів гривень – це просто мінімальна планочка, яка вам потрібна, щоб дійти від картингу, будучи дитиною, до і завершити сезон у Формулі два. Саме тому у сучасну Формулу один, та й не тільки сучасну Формулу один, дуже часто до вершин доходять не таланти, а багаті діти багатих батьків, або все ж таки таланти, але вся їхня подальша доля – це відпрацьовувати ті гроші, які були в них вкладені. Ось такі вони гроші Формули один, які потрібні на просування пілота, на, які потрібні на навчання пілота, щоб бути пілотом. Ось такі вони гроші, які потрібні для того, щоб колись там, можливо, потрапити у Формулу один. Але, скоріше за все, десь на цьому шляху ви попадете в джі ті три, у ВЕК, у ще якісь чемпіонати, але не у Формулу один. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки, пишіть свої прекрасні коментарі. Побачимось в наступному відео.
Max, what happened?
No, he's just unfair. I'm leading, he wants to pass, he pushed me, I push him back, and after he pushed me off the track. It's not fair.